Так, народ, добрий день. Хочу сьогодні поговорити про біткоін, про ситуацію, яка відбулася. І якщо ви слідкуєте за оглядами, ви бачили, що я казала і давала цей лонг, який відпрацював. Проте, якщо ви слідкуєте за телеграм-каналами, я його закрила ось тут, в цьому моменті, тому що я побачила, що він зняв цю всю ліквідність, і я думала, що, в принципі, можливо, це буде розворот. Але, як бачите, він впав і пішов таки до точку тейк. Ну нічого, це трейдинг, і свої відсотки я забрала. Тут чистого руху це не було 3% з моїм плечем, навіть майже 4%. Тому це було круто. Так, зараз далі хочу поговорити про те, що ж робити далі і зараз в цій ситуації. Кстати, хотіла шорт відкрити, мені буквально чуть-чуть не хватило, подивіться. Це у нас в Дискорді є розділ «Зараза», да, для таких моментів чуть-чуть не хватило, щоб воно відкрило. Ну нічого. В общем, що хочу зараз сказати про рухи, які потрібно робити далі. Що б я хотіла побачити? Я би хотіла побачити, ну, хоча б зняття оцієї всієї нижньої ліквідності, да, щоб він відкотився ще нижче. І десь тут, в цьому моменті, можливо, від цього ордерблоку я би підібрала якийсь лонг. Тут якраз, якщо він сюди прийде і можна буде підібрати лонг, тут можна хорошо стоп сховати за цю ліквідність і вже тягнути, тягнути знову сюди наверх, тому що він спуститься, у нас лишається вже ліквідність по верхам. Ну, але можливо таке, що він спуститься і просто проб'є цю зону. Тут потрібно бути дуже обережним з цією лонговою позицією, тому що у нас є ще дуже цікавий хороший рівень ось тут. Він може його просто пробити і прийти вже в цей рівень. Тому якщо будете пробувати ловити лонги, то дуже обережно робіть це по риск-менеджменту, бо якщо таки проб'є, ми спустимося нижче, перекриємо цей імбаланс. На рахунок шорта було б круто, якщо, наприклад, він зараз з текущих відкатиться, я зараз говорю про момент, відкатиться вверх і десь уже в цьому місці, де я не змогла його зловити, або десь тут, пробувати ловити якийсь шортець. Да? Якщо він буде плавно, плавно так підходити, тобто не якоюсь різкою палкою. Якщо це буде різка палка, ні в якому разі не заходьте в позицію. Ось таким чином, я думаю, що зараз потрібно діяти, але я думаю, що ми поки що побачимо якийсь відкат і вже при підході до цієї зони спробувати знову зловити якусь лонгову позицію. Далі, що хотіла вам ще показати? Хотіла вам показати домінацію біткоїна. Вона в нас ну, 33, 53% це прям, ну, прям дуже. Давайте відкрию 4 годинку, щоб ви побачили. Ну, я думаю, що ви прекрасно всі розумієте, що коли домінація біткоїна падає, гроші куди переливаються? В альту. І тоді, можливо, почне стріляти альта, тому що зараз, як ви бачите, альта прям не дуже сильно там стріляє, як би нам хотілося цього. І якщо у нас зараз домінація біткоїна буде падати, да, в цей рівень, це у нас буде якраз 52%. Це ще не той відсоток, який би хотілося побачити, тому якщо домінація буде там нижче 50%, то в альті буде більше грошей і стріляти вона буде краще. Але ви повинні теж слідкувати за домінацією, слідкувати за тим, як буде себе поводити даний графік, бо якщо ви плануєте торгувати альту, ви повинні обов'язково дивитися на домінацію. Як це все буде відбуватися, залежить теж від домінації. Далі S&P 500. Тут ще теж такий варіант цікавий у нас є. Ми вперлися в зону, да, від якої потенційно ми можемо взяти шорт-позицію. У нас тут залишаються імбаланси, і мені теж дуже цікаво, як на це, якщо S&P 500 зараз почне падати, да, робити якусь корекцію, як на це відреагує біткоін. По факту, якщо зараз S&P 500 почне робити корекцію, він і біткоін зараз може відкоректуватися в нашу зону інтересу. Але потрібно дивитися, наскільки S&P 500 зможе зараз відкоректуватися. Тому що Джером Пауелл виступив, федеральну паузу ми зробили. Тобто, в принципі, ринок очікував на те, що у нас буде федеральна пауза. Нічого нового Джером Пауелл, в принципі, не сказав. Ринок відреагував на це позитивно, але все рівно, я думаю, що, можливо, ми якийсь легесенький відкат, можливо, в цю зону побачимо, на чому і біткоін може зробити відкат і зайти в нашу зону для набору лонгових позицій. Далі будуть якісь зміни, я буду коментувати в телеграм-каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь, тому що туди, ну, більш актуальніші новини. Огляд неможливо знімати постійно, неможливо постійно бути у комп'ютері і це все записувати. Все, всім солодкого дня та гарних вихідних.